Валентином Алексюком на синій лінії опинилися. Ну, це от якраз друга пара захисників. Валентин Алексюк 96-й і під 19-м номером Антон Стоцький. Третя пара оборонців Артем Портной 13-й та 24-й Руслан Бойко. І до нападників у першій трійці грають в нас кроки вперед в плані свого розвитку і здобувати результат. Хоча чому не почати здобувати його прямо тут і прямо сьогодні з цього матчу проти «Шторма» у Вінниці. В принципі, знову ж таки, ось такі лідери досвідчені є, результативні нападники є, досвідчені захисники є. В принципі, і на останньому рубежі Микита Петленко дуже непоганий воротар. Якщо, знову ж таки, поверне він свою оптимальну форму. Лесніков, так, зараз поїхав на лаву штрафників. Буде перша більшість в нашому матчі.
Гравець команди Крижинка Кепіталз Лісніков Микита, номер 80.
Так от, в принципі, на кому будувати ось цей кістяк Крижинці Кепіталз є. Тому подивимося, як команда буде виглядати навіть і в цих перших поєдинках. Зараз Петленко рятує. Впритул фактично його розстрілював Євген Ратушний. Під час цієї більшості зараз Крикля перехоплення від нього, кидок низом в суперника влучає, добивання, і ось зараз вже шайба у воротах опиняється 1-0. Микита Сидоренко реалізує більшість в нашому матчі. І для Сидоренка це в цьогорічному чемпіонаті. До цього лишень в нього була одна результативна передача в двох попередніх поєдинках. Ну і знову ж таки це один з тих хокеїстів, від яких ми... Є позиція для кидка по воротах. Небезпечно, можна добивати шайбу у ворота, і шайба в них опинилася. Ланка Сергія Черненка зараз відзначається, здається, на добиванні якраз Костромітін і зіграв, але зараз давайте будемо дивитися на повторі. Можливо, сам Сергій Черненко і відзначився закинутою шайбою, принаймні він саме їде першим приймати вітання. 1-1. Це цікаво. Так, скоріш за все, без допомоги 25-го номера, а саме ось на довгих руках, ось тут. Ось так ми бачимо, що Ловить цей рикошет від лицевого борту Сергій Черненко і сам, перекладаючи ключку собі ледь не за спину, вінничанин в рідному для себе місці зараз виступає. Ну і, напевно, що один з найбільш таких яскравих хокеїстів не лише своєї команди, зрозуміло, де є капітаном, але й всього нашого чемпіонату. Ще одна спроба від Шторма увійти в чужу зону. І ось цього разу вже все дуже непогано. Ну ось накидання, все ж таки, я впевнений, що це була передача під підставляння від Криклі. Так, є із невеличким запізненням, але є свисток від арбітра. Підніжка тут читалася дуже легко. Видно, так само логічно. 1-1. Чиєїсь переваги на те, щоб виграти цей поєдинок, поки що немає. Ми про це не говоримо. Нагадаю я, що відкрили рахунок у більшості господарі, Сидоренко відзначився, і потім Сергій Черненко покращуватись. Ну, власне, про це ми вже і в першому періоді говорили, що, в принципі, всі команди на це орієнтуються, що будуть додавати впродовж сезону. Ну, а зараз додає шайбу у чужі ворота захисник Шторма, виводячи свою команду вперед. Хоча це з позиції захисника був завданий кидок, а по факту відзначається Ілля Щербак. Ще одна атака, Крикля віддає під кидок, поки що його немає. Ось тут є спроба. Кидок було заблоковано від Антона Стоцького. Ну і тут же відповідь небагато поки що було роботи у Валентина Попережая. Зараз вона з'явилася, і 90-й номер надійно відпрацьовує. Звичайно, однієї трійки нападу досвідченої буде недостатньо на дистанції всього чемпіонату. Зараз який класний момент реалізувати. Цей момент не вдається. Але все одно ми пам'ятаємо, так, що Панченко в минулому, в позаминулому чемпіонаті завжди був у топі серед бомбардирів. Лінії всі володіють, в принципі, непоганим кидком і регулярно це демонструють. В минулому матчі проти Одещини. Зараз яка обрізка! І рятує свою команду Петленко. Не можна ось такі подарунки робити такому опоненту, як Шторм. Крижинка зараз може поплатитися за ось таку Знову Ратушний, назад на Криклю. Крикля на протиході, падіння без порушення правил, звичайно, тут буде, а буде контратака ще. Костромітін віддає передачу. Ух, Костромітін зараз не пожалкував цього пасу для партнера, хоча, напевно, було б правильніше кидати самому. Все ж таки віддав пас він на партнера, який не був на вільному льоду, на чистому. А тут зробив все від себе залежне і врятував. Ще один свисток від арбітрів ми з вами чуємо. Так, і що тут? Крикля знову у вирі подій опинився він на льоду. Ну, а проти нього, а точніше над ним, коли ми вже увімкнулися, стояв Нікіта Лесніков. Сидоренко знову буде чатувати на схожий момент. Знов Сидоренко, можна кидати по воротах. Віддає передачу Сидоренко і шайба у воротах. Той таки Крикля, так, на кому ці 2 хвилини було зароблено, відзначається голом. Ну і тут якраз в асистентах буде Микита Сидоренко. Це ось така звична хімія, звичне поєднання. Там ще й на льоду Стецюра перебував. Одна з небагатьох таких затяжних атак від Крижинки Кепіталз. Піднята все ж таки рука арбітра. На відкладному штрафі зараз Крижинка атакує. Є кидок по воротах і шайба в воротах. Ось вам і будь ласка. Гравець, про якого ми багато сьогодні говорили, що він активний, що він націлений на ворота. Володимир Костромітін цього разу вирішив не віддавати передачу, а саме кидати. І закидає 25-й номер. Ну, таке враження, що не зарахована ця шайба. Зараз, друзі, зорієнтуємося по ситуації. Ось, дякую режисерам. Розводить руками арбітр. Не зарахували цю шайбу, тож рахунок у нас не змінився. Ця Бойко. Ліворуч на Портного. Портной вперед робить закидання, і тут чуємо з вами свисток. Порушення кількісного складу. 6 гравців польових було одночасно на льоду зафіксовано лінійним арбітром. Захисник 2008 року народження. Ще 2008 року у складі цієї команди є два гравці. Це Ілля Мерзляк та Тимур Лілейко. Ще одна більшість на рівному місці подарована Шторму. Шторм намагається зараз її реалізувати. Передача на дальню стійку, і тут все як по нотах було розіграно. Ілля Щербак оформлює дубль.
Третя реалізована більшість у сьогоднішньому матчі Штормом. Ну і дубль для 55-го номера. Все ще тримає шайбу. Така затяжна, непроста бойова зміна для Сапожника. І, зрештою, він заробляє 2 хвилини. Вдається зараз Крижинці забрати шайбу у чужій зоні і закинути 4-2. Ось так. Дуже красивий гол від Буняка. Олександр зараз приймає вітання. Ось так, наче знімає капелюха в бік суперників. Над пасткою попереджає. 4-2 стає рахунок. Щербак. В нього кидок не вийшов, тримається за руку, чи то за обличчя Щербак. Заробляє на собі, так, за обличчя. Заробляє собі 2 хвилини більшості для своєї команди. Розбитий ніс. Тут навіть буде, напевно, що більше, ніж 2 хвилини. Алексюк. Красиво зараз розібрався Валентин, але переклавши шайбу на незручну, закинути її, завести під дальню стійку не вдалося. Тим не менше, атака продовжується. 5 на 4. Кидок від синьої, добивання з п'ятачка не буде. Ось тут добивання вже в порожні ворота. І Щербак таки оформлює хет-трик, ви подивіться. Так, хлопець, який зазнав пошкодження в минулому епізоді, який, власне, ці 5 хвилин заробив. Зараз, ну, за НХЛівською класикою мають капелюхи в нас на лід полетіти, але я не думаю, що у Вінниці багато вболівальників зараз в курсі цієї традиції можуть розщедритися на такий подарунок. Останні секунди в нас будуть проходити у форматі 4 на 4. І навіть є нагода кинути по воротах, як це було на останніх секундах другого періоду у виконанні Крижинки, так і в третьому періоді так само є кидок по воротах. Щоправда, цього разу шайба у сітку не залітає. Ну і так само рахунок не змінюється, як і наприкінці другого періоду, так і зараз від цього кидка.